Бавовна в окупованому Джанкої свідчить про те, що наступ ЗСУ може початись будь-якої миті, як і очікуване звільнення Кримського півострова. Однак, як в прогнозі про майбутній кінець світу, всі навіть вчені фізики знають про його невідворотність і неминучість, однак ніхто не знає точної дати. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, я автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є військовий експерт Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про майбутній український наступ. Ну і найперше, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео, і переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, насправді український наступ дійсно може початися будь-якої миті. Як повідомляють українські джерела, у квітні-травні. Однак це ще не факт, що саме в ці місяці, ну, може це статися і в червні, що буде зовсім несподіванкою. Тому зараз не говоримо про дату та можливе місце наступу. Вочевидь, це буде одразу на кількох ділянках фронту. Наразі маємо удари безпілотниками по окупованому Джанкою, вузловій станції і найпівнічнішим великим містом у Криму. Що це було? Чи це справді початок підготовки до великого наступу, на вашу думку?
Ну, давайте говорити про те, що використовується тактика так званого каскадного планування операцій зі звільнення окупованих територій. Пояснюю телеглядачам, про що йде мова. Подібну практику Збройні сили України успішно застосували під час деокупації Херсонської і Харківських областей. Мовиться про те, що першим етапом цієї операції було нанесення ударів по складах накопичення бронетехніки, пунктах тимчасового перебування особового складу і складах БК. Чому каскадний? Бо характер деокупації поділяється на декілька етапів. Перший етап – це той, про який я вам розповів. Другий етап – це взяття під вогневий безпосередній контроль логістичної складової, себто шляхопроводів, залізничних колій, залізничних станцій та все інше, всі іншої складової логістики окупантів, якою здійснюється передислокація особового складу, БК, паливно-мастильних матеріалів. Ну і третій етап – безпосереднє звільнення окупованих територій. Підсумовуючи те, що відбувається наразі на території окупованого Криму, а це нанесення ударів виключно, я підкреслюю, роблю наголос, виключно по об'єктах військової інфраструктури окупаційних військ, свідчить про можливий перший етап каскадного характеру деокупації Криму.
Нагадаю, нещодавно було нанесено удари по аеродрому Джанкої, по залізничній станції в Джанкої і, відповідно, по місцях розташування окупаційної техніки в районі Гвардійського. Примітно, що удар в районі Гвардійська, за повідомленнями самих окупантів, наносився з використанням оперативно-тактичного комплексу «Грім-2». Дальність ураження його більше 300 кілометрів. Нагадаю, що в 2015 році з'явилася перша інформація про ракетні розробки України, мовиться про «Грім-2». Проект, власне, розробки цього комплексу профінансувала Саудівська Аравія. Згідно з інформацією з відкритих джерел, дальність ураження комплексу в експортному варіанті для Саудівської Аравії це 300 кілометрів, відповідно, як то кажуть, для внутрішнього споживання близько 500. Тобто тоді «Грім-2» називали українською відповіддю російському «Іскандеру». Варто говорити, якщо підтвердиться ця інформація, то ми можемо говорити про те, що у української сторони є засоби ураження з дальністю більше 300 кілометрів. А це може значно змінити характер і військових дій, і, відповідно, планування операцій щодо деокупації тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим. Що відбувається наразі в Криму? Намагання окупантів, скажімо так, створити, перше, додаткові мілітарні структури, причому мовиться про вербування цивільного населення в новостворену ПВК «Конвой». Варто зауважити, що до створення цієї ПВК долучені люди, наближені до сумнозвісного Пригожина, керівника ПВК «Вагнер». Для чого це робиться? Перше, це прихований характер мобілізації, тобто без оголошення мобілізації на території Автономної Республіки Крим набирається достатня кількість особового складу, яка має досвід військових дій, ну і відповідно певні військові технічні спеціальності. Причому варто говорити про те, що діяльність ПВК не буде обмежена тільки територією Автономної Республіки Крим. Друге, на території Автономної Республіки Крим посилений характер інженерно-фортифікаційних робіт окупаційної армії. Причому мовиться про те, що подібні роботи відбуваються як в районі Армянська і, відповідно, Чонгарських перешийку, так і тилових районах. Тобто окупанти всерйоз розглядають можливість саме військового характеру деокупації Автономної Республіки Крим.
Крім того, не варто забувати, що наразі під щільним вогневим контролем з боку ЗСУ знаходиться основне місце базування Чорноморського флоту, а це Севастопольська бухта. Ми раз по разу чуємо про атаки безпілотників як морського, так і повітряного базування. Себто, можемо говорити про те, що оця сукупність даних дає підстави говорити про те, що Збройні сили України, відповідно Генштаб ЗСУ, розглядають саме військовий характер деокупації Криму. І на користь цієї версії говорить останні події на Запорізькому фронті, різка активізація саме з боку ЗСУ. Давайте згадаємо повідомлення представників окупаційної адміністрації, які говорять про накопичення резервів Збройних сил України, мовиться і про живу силу, і відповідно техніку. Таким чином, окупанти розглядають Запорізький напрямок як один з пріоритетних в моменті можливого контрнаступу ЗСУ як в район Мелітополя і Бердянська, так і відповідно виходу на адміністративні кордони Автономної Республіки Крим.
Пане Дмитре, ну от відомо, що московити зараз риють окопи безпосередньо на пляжах. І тут навіть для мене, як у людини не військової, постає питання, а який сенс рити окопи на пляжі, якщо перший шторм їх руйнує? Тобто для чого це робиться?
Ну, по-перше, я так думаю, що навіть беручи до уваги у розумову неповноцінність росіян, навряд чи вони будують фортифікаційні споруди безпосередньо в зоні затоплення. Але менше з тим, наявність фортифікаційних споруд на береговій лінії свідчить про те, що росіяни всерйоз розглядають можливість проведення як локальних, так і відповідно масштабних десантних операцій з боку ЗСУ. Чому розглядають подібний варіант, нагадаю. Під час останньої зустрічі прем'єр-міністра Великобританії і Франції і президента Франції вирішилося питання щодо підготовки підрозділів морської піхоти України. Ну, відповідно, що морську піхоту українська сторона буде використовувати на відміну від росіян за цільовим призначенням, тобто проведення десантних операцій і однією з ціллю, ймовірно, є Автономна Республіка Крим. Плюс давайте згадаємо з вами про те, що Велика Британія заявила та інші партнери про фактичне відновлення військово-морського флоту України. Мовиться і про передачу власне кораблів і плавзасобів і будівництва нових кораблів на верфях безпосередньо Великої Британії. Оце все не може не викликати занепокоєння Російської Федерації. Тим більше давайте говорити про те, що Велика Британія всерйоз розглядає можливість практичного наповнення тієї вісіна, мовиться про Лондон, Київ, Анкара, над, скажімо, створенням якої вони наполегливо працюють. Причому Автономна Республіка Крим там відводиться ключова роль. Тобто Велика Британія розглядає, відповідно, Чорноморський басейн як зону своїх військово-політичних інтересів.
Пане Дмитре, от тривалий час в Україні була дискусія відносно того, чи звільняти Крим шляхом, чи не звільняти. Тепер стало ясно, що звільняти його таки буде звільняти мирним шляхом чи військовим шляхом. А тепер з того всього, що ви говорите, що військовий шлях, він є безальтернативний уже, чи ще є якась можливість мирного звільнення Кримського півострова?
Ні, давайте говорити про те, що останні заяви військово-політичного провіду України свідчать про те, що в плани щодо деокупації Криму внесені серйозні корективи. Заява секретаря Радбезу України Данілова наочне тому свідчення. Він говорить про те, що якщо раніше деокупацію Криму розглядали виключно мирним дипломатичним шляхом, то наразі внесені серйозні корективи, відповідно розглядається виключно військовий шлях деокупації Криму. І тут варто нагадати, що Крим – це фактично пастка для росіян. Те угрупування російських військ, яке знаходиться на території Криму, воно вкрай залежне від локацій. Це Кримський міст і, відповідно, Чонгарський перешийк. Якщо ЗСУ візьмуть під свій вогневий контроль ці основні пункти логістики окупаційної армії, подальша доля російського військового контингенту, вона досить проблематична. Я нагадаю, за всю сучасну історію півострів Крим нікому не вдалося утримати військовим шляхом. Починаючи з років громадянської війни, коли, власне, українські повстанці Махна прорвалися через перешийок, плюс, давайте згадаємо роки Другої світової війни, що не Червона армія, не війська Третього Райху не змогли утримати автономну територію Криму.
Пане Дмитре, ну, але це очевидна річ, що перед звільненням Кримського півострова має бути звільнена Херсонська область повністю.
Не обов'язково, можливий наступ з району Запорізької області з виходом, я ще раз підкреслюю, відповідно з деокупації Херсонської області і виходом на адміністративні кордони Автономної Республіки Крим. Звільнення, якщо розглядати сценарій деокупації Херсонської області, до речі, окупанти всерйоз розглядають можливість навіть і форсування річки Дніпра Збройними силами України. Про це свідчить активність українських диверсійних груп на островах, відповідно, поблизу, які зосереджені поблизу Херсона і ближче до окупованих територій Херсонської області. Мовиться про лівий берег.
Пане Дмитре, якщо ЗСУ вдасться звільнити одне з давно захоплених міст України – Донецьк, Луганськ чи Кримський півострів, ну, байдуже в якій комбінації, оскільки ми не знаємо, де саме буде наступ України, що буде звільнено. Але якщо буде звільнено бодай одне із цих міст чи місць, як це змінить ставлення до Пуйла всередині самої Росії? Чи не виникне у московитів відчуття даремності їхніх зусиль?
Воно вже виникло. Давайте говорити про, що після успішного характеру деокупації Херсонської області і звільнення відповідно території всієї території Харківської області в Росії все частіше задають питання щодо доцільності подальшого проведення так званої спеціальної воєнної операції. Тим більше, що реальних військових результатів за 400 днів війни практично немає. Відповідно, що деокупація, подальший успішний характер деокупації чи то Запорізької області, чи то звільнення Автономної Республіки Крим, це будуть серйозні, в першу чергу, політичні прорахунки для режиму Путіна. Ми можемо говорити про суттєву зміну уподобань росіян, бо ніщо так не впливає, власне, і не демотивує росіян, як військові поразки. І, відповідно, кількість загиблих особового складу регулярних військ Збройних сил Російської Федерації.
Пане Дмитре, ще одне питання, мабуть, на завершення. От досі звільнення України відбувалося такими хвилями. Тобто звільнили частину Київської області окуповану, звільнили частину Херсонської області, частину Харківської області, і далі знову йде зупинки, знову накопичення сил. Чи цього разу буде йтися про звільнення, вихід на кордони 91-го року, чи це буде завданням наступних етапів війни?
Ну, про це може говорити тільки Генштаб Збройних сил України. Відповідно, це залежить від декількох факторів. Перший – погодний фактор. Відповідно, те, що наразі відбувається, це неможливість використання важкої колесної бронетехніки. Друге – це темпи переоснащення Збройних сил України сучасними видами озброєння натівського зразка. Наскільки от швидко буде вирішено друге питання, це і постачання артилерійських снарядів, це відповідно постачання засобів ураження, ствольна реактивна артилерія і, відповідно, в першу чергу формування бронетанкового кулаку, угрупування, яке буде вирішувати питання деокупації. Оце це, скажімо, і буде впливати на характер проведення операцій. Чи то вони будуть носити локальний характер, на характер локальних наступальних операцій, чи це буде загальний наступ з метою виходу на кордони 91-го року.
Тобто завдання виходу на 91 рік тут може не бути кінцевою метою цієї операції.
Кінцева мета – це відновлення повного державного суверенітету і територіальної цілісності.
А це війни, а якщо про цю операцію говорити?
Ну, не можна, знаєте, ну зараз, що ми з вами? Ми з вами ворожимо на кавовій гущі, фактично. Я ще раз підкреслюю, характер деокупації буде залежати від багатьох факторів.
Тобто війна може тривати довше, ніж ця операція.
Так, так. Я більш ніж переконаний, що в цьому році військові дії не закінчаться, війна не закінчиться.
Ну, це важливо. Це важливо. І ще одне для уточнення, бо у нас говорять, оскільки у нас в жовтні мали би бути планові вибори, говорять про можливість зупинки військового стану на час виборів. Чи це, на вашу думку, чи такий варіант можливий з точки зору військового?
Пане Олександре, я не займаюся політикою, я коментую виключно військові справи. Політичну складову хай коментують політичні оглядачі.
Зрозуміленько. Добренько, дякую.
Дякую вам.
Це був Дмитро Снєгирьов, військовий оглядач. Ми з ним говорили про майбутній український наступ без надмірних деталей. Якщо вам був цікавий мій співрозмовник і ця розмова, обов'язково поставте вподобайку, поширте це відео. Ми говорили про дуже важливі речі. На жаль, основний висновок, але до якого більшість моїх глядачів готова, це те, що війна, ймовірно, по всій ймовірності цього року таки не завершиться. І це, на жаль, сумний, але чесний висновок. І сподіваємося все ж таки на нашу перемогу, і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємось.